Вітаю вас, малята! Ой, я сьогодні така заклопотана. До мене повинні прийти подружки на чаювання, але в мене, на жаль, нема чашечок для чаю. Будь ласка, допоможіть мені їх зробити. Малята, перед тим, як працювати, пропоную вам трішечки пограти з нашими пальчиками. Рученята наші в милі, посуд ми самі помили, чашечки із тарілками допоможемо ми мамі. Дітки, давайте допоможемо нашій ляльці і зліпимо ось таку чашечку. Для роботи нам потрібен шматочок пластиліну. Я буду використовувати пластилін червоного кольору, а ви, дітки, зможете зліпити з будь-якого. Дощечка та вологі серветки. Тепер, малята, нам треба від шматочка пластиліна відщипнути невеличкий шматочок. Це буде у нас вушко для чашки. А ось цей шматочок ми повинні з вами розім'яти та розкатати кулю долонькою. Ось так. Тепер, малята, вказівним пальчиком посередині нам треба зробити в кульці ось таке заглиблення. Ось так. І тепер пальчиками ось так по колу трішечки розширяємо та витягуємо нашу чашечку. Ось так. Ось, як гарно виходить. Залишилось зробити вушко. Розкочуємо ковбаску, приєднуємо її зверху чашечки, один кінець, а інший ось так до низу. Ось яка гарна чашечка вийшла. Дітки, подивіться, яка гарна чашечка в мене вийшла. А тепер ми з подружками будемо чекати і на ваші чашечки. До побачення!